Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Ось продовження теми про катки. Оце такий ось ще один проект. Двохметровий каточок. Але, як ви бачили в попередньому варіанті наших катків, там захват був 3 метри і там колеса були, тобто підіймались вони циліндром. Трубка стояла, циліндр провертав трубу і провертались колеса, заїжджали під низ, під катки, і вони піднімались. Тут ми хочемо зробити жорстко. О, бусик іде в кадр. Да, бусик. Іди погладж. Не мішай. Того, що нам треба. Диви, диви, диви. От котяра. Взяв, скинув. Нам треба їх, щоб колеса стояли жорстко, це така конструкція буде. Того, що на того трактора, на кентавра цього. Він у нас 40 кінських сил, 404 СДЦ Кентавр. Так от, катки. 2 метри захват, невеликі, щоб може десь на якийсь городик. Та й взагалі може, наприклад, тим поїхали на поле, цим на городи. Щоб оптимізувати наше енерговикористання енергоносіїв наших тракторів. Також раціональніше і ефективніше їх використовувати. Наші машини, тракторні агрегати. Тим більше це недорого. Якщо є бажання, можна зробити. Так. Тобто, дишель ось той старий. Ось він стояв. Якщо він буде стояти ось так, як він стояв, то тоді, якщо буде невелика висота підйому, тоді ми не піднімемо його на колеса катка. А нам треба його підняти з землі на колеса. От така конструкція у нас буде. Тут будуть колеса, оськи вже точаться. Це привариться або зверху, або заріжеться і сюди в раму заженеться воно. Рама, бачите, усилена. Краї тут пообрізали з тої великої. Типа, ну ця секція на два катки. Ми з неї їх пообрізали. Ви можете бачити, обрізані ось ці края, за які чіплялися катки. Ось ці края обрізані.
Це воно так буде. <clears throat> Такі плити повирізали. Подшипник, корпус 208. Так само будова вал на 46 тут. Гайка, нарізана під гайку різьба. Ну, це шайбочки попідкладали, але ми його розберемо ще, знімемо. І сюди ще вкинемо ще одного такого ось зуба. Як бачите, зірочки повинні ходити трошки. Такий люфт у них повинен бути. А оці повинні стояти жорстко. Вони отак от. Де то? Може видно. Ступиця на ступицю. Вони повинні там ставати. Ступиця на ступицю. Зірочки вони собі свободно ходять, а ці вони мають рухатися разом, а не кожна окремо. Тут теж така вже типа упорна приварена шайба. І до неї воно типа все стягується. Вона упорна і до неї всі вони стягуються гайкою. Стягувати їх ми використовуємо два газових ключа, один тримає знизу, а один зверху закручує, щоб вал не провернувся, треба тримати одному. І все. Такі от катки. Дивіться далі, слідкуйте. Ще колеса зараз покажу. Там дише ще треба доробити. Колеса я вже покрив антикорозійним покриттям, перетворювачем іржі. Самі скати ми викинемо, камеру оставимо. Камеру. І диски нам головне диски. Камера тут дивіться вже яка, вона паршива, а от диски нам необхідні. Бачите, я його покрив уже. Так що слідкуйте за каналом. Того, що у нас проект за проектом. Ось дивіться, прицеп, катки ті, катки ці. І це тільки початок сезону. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім до побачення, гарних вихідних. Дякую за увагу.